Привіт, друзяки-барабаки. Ось ми так проводимо свій вихідний на березі.
Маленької річки.
На березі такої маленької річечки. Що ти хочеш сказати людям за 60 секунд, що змінить їхні?
Хочу сказати, що подорожуйте, воно того варто.
Да, це точно. Ну, наші щасливі обличчя ви вже ж бачили. Давайте я вам все-таки красу покажемо. Дивіться. Бережіть природу. Знаєте, колись на одному острові була така табличка, не знаю, чи є зараз. Бережіть рідну природу, відпочивайте в Туреччині.